І тепер до скандалу. Українці влаштували аншлаг на концерті білоруського репера Макса Коржа у Варшаві. Виступ зібрав близько шістдесяти тисяч глядачів і значну частину фанатів склали саме українці. А в чому проблема і скандал? Це викликало хвилю обурення та суперечок у мережі, попри те, що на початку повномасштабного вторгнення Макс Корж заявляв, що проти війни його тур викликає чимало запитань, адже на офіційному сайті артиста досі вказані майбутні концерти в Росії, в Санкт-Петербурзі, Новосибірську, в Єкатеринбурзі, а також виступи у Казахстані. Серед слухачів Коржа був і український блогер, а за сумісництвом ще втікач Олександр Волошин. І це викликало обурення в Інстаграмі. Деякі фоловери Волошина охрестили його зрадником і заявили, що він відірваний від реальності, якщо й досі слухає подібний контент. І концерт викликав значні дискусії в соцмережах через політичні символи та історичний контекст. Пройшлися і по аудиторії, яка здебільшого говорила російською, і це додавало напруги на тлі війни. І загалом концерт став платформою для політичних заяв. Але суперечки переважно стосувалися символіки УПА, що загострило польсько-українські напруження в соцмережах. І це не просто так. Вчинок українських фанатів, які розгорнули червоно-чорний прапор УПА, сприйняли як зловживання польською гостинністю і пропаганду забороненої ідеології. Користувачі звинуватили в пропаганді антипольської ідеології, називаючи це ганебним і вимагаючи реакції влади. І от депутат Сейму від «Права і справедливості» Даріуш Матецький звернувся вже до прокуратури. Багато дописів згадували, що охорона конфіскувала українські та білоруські опозиційні прапори, що спричинило сутички. І на перший погляд Макс Корж хоче здаватись антивоєнним виконавцем, тільки є але і не одне. Ще на початку вторгнення він називав війну жахом і навіть випустив пісню з рядками «Правий той, хто захищає свій дім». Проте при цьому Корж довго не називав Росію агресором і не скасовував концерти на болотах. Через це йому, до речі, навіть прилітали погрози. Відповідно, після таких випадків виступи часто доводилось або переносити, або ж навіть скасовувати. І його позиція доволі суперечлива, адже одночасно зі словами нібито проти війни у Коржа є бажання виступати в країні-агресорці. Тому в очах фанів білоруський співак хоче виглядати як миротворець, але водночас не готовий зробити чіткий крок, щоб виключало будь-які сумніви стосовно того, яка в нього ж є позиція в питанні війни Росії проти України.